Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Знаєте, хочеться і хочеться говорити про Україну, про її долю, про її історію. Сьогодні ми просто трошечки розкриємо сутність поняття, коли ж Україна стала називатися Україною, бо ж не завжди було так. Як тільки не називали і Сарматія, і багато, і русини, і Київська Русь. Не буду перераховувати, одне тільки скажу, що Україна, а ми вже говорили, що вміщає в собі поняття це Україна. Україна почала називатися. А про це розкаже Роман Володимирович. Будь ласка.
Бажаю здоров'я, шановні добродії! Ми знову і знову повертаємося до теми українських історичних фактів, які нам тривожать душу і за яких ми дуже переживаємо і несемо цей біль українства з покоління в покоління. Як тільки нас не називали. Ми читали історію, яку написав Михайло Грушевський, в якій достовірно описав і походження українців, і описав життя козаччини.
Грушевський.
В основному він спирався на життя козаччини і життя гетьманів, на козацьких полковників, на козацькі походи. І от він остановився в основному на тому, як, коли почали називатися українці українцями. Знаємо, що раніше нас називали і антами, і скіфами, і русинами, і слов'янами, і полянами.
Як хоче.
Ну, не я хочу, але це народності, які проживали на цій землі.
Так.
І ми вже на попередній передачі згадали, що як Пилип Орлик, який написав у 1711 році першу конституцію, свод законів про життя козацтва, що є першою конституцією України, де були складені відносини між полковниками, козацькими гетьманами, полковниками, сотниками, суддею, казною, суддями. Це він написав. І тоді вже він написав до Карла XII, що ми є українці козацького роду. Тобто запорозькі козаки жили в Україні. Але тепер давайте звернемося, а хто ще раніше згадував про те, що слово Україна? Як ми вже знаємо, що, наприклад, у 1640-х роках Bohdan Khmelnitsky вже писав свої укази, свої розпорядження вже писав слово «Україна» від укрів. Україна, він означав, що це вільні люди, козаки, козацька держава.
Так,
І ось це слово «Україна» дуже прижилося в Україні.
у нас.
І вже Богдан Хмельницький, один із польських тодішніх істориків, дуже чітко писав, це було у 1657 році, коли Іван Виговський і Павло Тетеря писали листи і московському цареві, і у Річ Посполиту, він вже тоді писав, що вживається слово «українці», а Україна, значить слово «українці» є, значить українці проживають на відповідній території.
Цікаво.
Значить, земля, яка є під козацькою старшиною, під козаками, називалася Україна. І вже тоді підписувалися договори між державами, гетьман, козацький гетьман України. І вже тоді ставилося питання, що Україна, ми тільки 1657 рік взяли, ми тоді брали гетьмана Павла, що він в 1710 році підписав Конституцію, так? Пилип Орлик. А зараз ми вже вийшли, що у 1657 році вже вживалося слово «Україна». І вже тоді ми називалися українці. Ми хочемо довести всім недругам України, які казали, що України нема, що Україну придумав якийсь там Ленін. Та ніхто для нас той Ленін. Україну придумав весь український народ, який живе на даній українській землі. І вже тоді козаки запорізькі себе називали українцями. Україна є, була і буде.
Тож не випадково наші поети, письменники поетичним словом прославляють Україну. Згадайте, Україно моя, чисті хвилі ланів, променисті міста, голубінь легкокрила. Україно, сьогодні звірів ворогів ти грудьми вогняними зустріла. Не один ти зустрічала погрозний погром, знаєш тупіт і стукіт, і грюкіт батигів. Та з пожару щораз лазуровим вінком виникав твій могутній, славетний твій Київ. Україна була, як ви сказали, є і буде. Слава Україні!
Героям слава!